Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Збройним силам України дозволили використовувати новий вітчизняний всюдихід амфібію «ТАХА». У Міністерстві оборони України розповіли, що здійснили кодифікацію цього транспорту. ТАХА невеликих габаритів та може розвертатися на місці. Завдяки цьому вона ефективно маневрує в обмеженому просторі. Всюдихід може працювати на болотах, плавнях, у глибокому снігу та навіть під час виїзду з води на кригу. Тиск на поверхню, який створюють його шини, менший за тиск людської ноги, що дозволяє рухатися на сипучих і нестабільних ґрунтах. Окрім того, ТАХА долає перешкоди заввишки понад один метр і може перевозити до однієї тони вантажу або до десяти пасажирів. Швидкість машини на суходолі досягає сорока кілометрів на годину, а на воді до шести кілометрів на годину. Всюдихід має декілька паливних баків і може працювати понад дві доби на одній заправці. У Міноборони зазначили, що такий транспорт уже використовують на фронті для евакуації, перевезення боєприпасів та харчів, де інша військова техніка не може пройти. Виробник заявляє, що ТАХА може замінити такі транспортні засоби, як снігоходи та судна на повітряній подушці. Всюдихід амфібія може пересуватися будь-якою земною поверхнею і є єдиним транспортним засобом у світі, який здатен виїхати з води на лід, розповіли розробники. Нагадаємо, українські військові з дві тисячі двадцять третього року за межами країни також навчаються на броньованих гусеничних всюдиходах Bandwagon бі ві ес десять. Нідерландські морські піхотинці навчають українських військових володінню всюдихідними транспортними засобами. Разом із іншими партнерами Нідерланди продовжують підтримувати Україну шляхом надання військової та гуманітарної допомоги. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.